Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів та новинок в магазині Аврора. Хочу вам сказати, що цей кабель надзвичайно хорошої якості, в нього зовсім інша якість. О, а, о, є відкриті, бачите? Так, зараз я повішу. Бачите, які тут йдуть якісні проводи, провода. Дуже хороші. І просто цей зараз в акції сорок дев'ять гривень. Візьміть, він вам прослужить дуже багато. Я купляв а, для свого планшета, в мене вже... Ой, скільки років? Я вже не пам'ятаю, ну років чотири точно цей кабель. Ніде не переламався, нічого не... тридцять дев'ять і ось такий тридцять дев'ять і сорок дев'ять гривень. Ну, ось такий, з таки, ось такої якості, то швиденько вони ламаються, по дев'ятнадцять гривень. Так, дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки, величезне спасибі. А ось він є відкритий, бачите? Дуже хороша якість. Звичайно, що бачите. До речі, можна і вибрати різні кольори. Дякую за вподобайки, дякую за ваші коментарі, величезне вам спасибі. Ось такі також по шістдесят дев'ять, теж хороший кабель. Хороший кабель, хороша якість, ю ес бі зарядка. Так, минулий раз я показував ось цей е, бокс для зберігання, ну, для інструментів. Ось він іде подвійний. І хочу вам зараз сказати, що ще й, е, привезли ще інакше. Зараз я вам покажу. Хороші дуже, вони йдуть з такі от з подвійними. Двохповерховий. І ось такі зараз привезли трішки менші. Такі самі, тільки вони йдуть менші. Все точно так само. Так, зараз скажу ціну на цей бокс. Ось цей маленький сто сорок дев'ять гривень ящик для інструментів. І великий двісті двадцять дев'ять. Завезли в Аврору дуже багато ось таких чоловічих сумок. Ідуть як рюкзак через плече. Такі двісті дев'ятнадцять гривень. Багато, дуже багато кишеньок, дуже багато. Ось така сумка, також чоловіча. Також дуже-дуже багато відділень усіляких. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Це також новинки, бачу, нещодавно вони з'явились в магазині Аврора. Я хочу вам сказати, що надзвичайно приємний на дотик матеріал. Також багато різних відділень. І також йде через плече або на плече можна вдягнути. Дихаюча спинка. Хороші ці сумки. двісті дев'ятнадцять гривень. Мені подобається. Ще й ручка є зверху. Тут я ще знайшов в такому темно-синьому кольорі.
Це також новинка, бачу, така жіноча бананка. З двох сторін іде замочок. Довжина пояса регулюється. Зараз вона зі знижкою. Ця бананка була сто сорок дев'ять, зараз лише дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу, ще одна новинка також з'явилась. Дивіться, це також іде сумка на пояс. Це також бачу новинки. Цікаво також зроблені. В двох кольорах, бачу, йдуть. Були сто сорок дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Це йдуть з такого матеріалу, вже не шкіра молодого дермантину. Також дуже багато різних замочків, відділень. Пояс регулюється. І також різні-різні кольори. Це також новинка, ось така сумочка йде на пояс. Ремінець всередині сумочки. Вона вже трішки менш така функціональна, просто один замочок і все. Ну, ці сумки усі знаєте, це господарча така сумка, вона розкладається, робиться великою і можна йти в А Т Б за картоплею. Кольори в асортименті, зараз проб'ємо ціну, скільки вони коштують. сорок чотири гривні. Жіночі гаманці, їх дуже багато в Аврорі, а цінники не зрозуміло. Зараз будемо пробувати ціну, які в акції. дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі по сто шістдесят дев'ять гривень. А ось ці самі найдешевші п'ятдесят п'ять гривень зараз. Також дуже великий вибір футлярів для окулярів. Так, не знаю, у нас дощ падає вже третій день. Чоловіча ось така паразонтик, зараз скажу скільки в ціні. Так, паразонтик чоловіча сто шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять це теж чоловіча. Ну, добре. Я вже зрозумів, що у вас багато пара-, паразонтиків для чоловіків, а де що для жінок є? Ось тут, мабуть, да? Ось такі. Я сподіваюся, це будуть жіночі, хочу знати ціну, скільки коштує жіночий. Так, жіноча парасолька сто сорок дев'ять. Чоловіча?
Оці вже будуть точно жіночі. Дитячі? На жаль, жіночих зонтиків немає, паразонтиків. Дивіться, які чудові а, корзини для зберігання. А не тільки іграшок можна використовувати для будь-чого, для речей. Да? А зараз проб'ємо ціну на оці маленькі і проб'ємо на оцей великий. Яку ціну зараз вам скажу. Так, ось ці менші кошики зараз в акції по шістдесят чотири були вісімдесят чотири. І великий кошик сто двадцять дев'ять гривень. Також в Аврорі є чохли для зберігання одягу сорок чотири гривні. Ось такий рушник зараз можна придбати за сто дев'ять гривень, тільки зараз я подивлюсь, який розмір. Мабуть, це йде для тіла. Так, сто дев'ять гривень, ну немає розміру. Ну, це йдуть банні, тому я не думаю, що він буде маленький за розміром. Так, здається, ці по дев'яносто дев'ять, але все одно давайте зараз проб'ємо ціну. Це вже точно йде для рук та для обличчя. сорок на сімдесят розмір, сімдесят сім гривень. Дивіться, які гарні а, рушники, <laughs> такі як в цьому, не в Стамбулі, а в цьому, в Єгипті а, продають, можна купити. Так, зараз проб'ємо ціну, знову не бачу розмір, ну це великий, це дуже великий. Шкода, що розмір ніде не вказано. Дивіться, що я знайшов пелюшки для тварин. Розмір шістдесят на шістдесят, в упаковці десять пелюшок. І зараз проб'ємо ціну. сто тридцять дев'ять гривень. Ось така іграшка для пухнастиків на присосці спіннер сімдесят сім гривень. Бачу, привезли килимки. Ось такі цікава форма така. Ось такі цікаві кольорові килимки, вони прогумовані під низом антиковзуючий. Ціна зараз скажу. Дивіться, які гарні рушники вафельні в такому же весняному принті. Ось ці також гарні. По тридцять дев'ять гривень розмір тридцять шість, ой, тридцять чотири на шістдесят, тридцять дев'ять гривень. Ще є смужечка. Так, ось такі клейонки на стіл миючі, надзвичайно ніжні. Дивіться, який гарний принт, красивий. В двох варіантах іде ось такий і ще ось такий.
Ціна їх дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сто на сто тридцять сім. Усі йдуть запаковані. Так, бачу, на полицях з'явився новий чайник Лібертон. Він такий важкий. Дивіться, який він цікавий, дуже цікавий дизайн. На дві тисячі ватт. А і він йде не з дешевших, п'ятсот сорок дев'ять гривень. А ось цей чайник зараз зі знижкою був триста сорок дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей Хілтон. Він йде на тисячу п'ятсот ватт, літр вісімсот. Ціну знизили на ось ці ланчбокси, вони були дорожчі. Вони навіть були не сімдесят сім гривень, їх тільки як привезли, вони були сто з чимось, зараз шістдесят чотири гривні. Всередині йде виделка та ложка. Дивіться, яка цікава розмальовка. Я надзвичайно полюбляв розмальовки, коли був дитиною. Як я любив розмальовувати, ви собі навіть не уявляєте. Ну, зараз такі круті розмальовки. Ось така. вісімдесят вісім гривень зараз. Дивіться, яка теж цікава розмальовка. Зараз і для дівчат, і для хлопчиків можна обрати. Дивіться, який гарний, красивий фон чорний, і вже можна розмальовувати самі квіти. Надзвичайно цікава розмальовка. Розмальовка антистрес, навіть можна не тільки дітям розмальовувати, зараз можна навіть і дорослим розмальовувати. Я хочу сказати, що я коли був маленький, я бігав в книжний магазин, книжковий магазин, де продавали книжки, розмальовки, ну, самі знаєте, пам'ятаєте ті часи. Мене всі продавщиці знали, всі продавці знали мене, того хлопчика маленького, який купував книжечки і відкритки. Я коли знаходив будь-яку копійочку, п'ять копійок чи ще, біг одразу в книжковий магазин за книжкою. Ого, дивіться, який набір для творчості. Із цієї купи можна таке створити. О.
Тут ще є слонячий набір для творчості. Так, ну що ж, цікавий оцей набір сто пудів. Дивіться, суміш для випікання млинців. Я обов'язково візьму і ми з вами приготуємо оцю суміш, які млинці у нас вийдуть. тридцять дві гривні п'ятсот грамів. А тут ще такий набір для приготування кексів, суміш для приготування кексів. Треба теж спробувати таке. Це що у нас іде? Це йде Польща. Треба взяти спробувати. вісімдесят вісім гривень, дивіться, які цікаві, мабуть, фруктові, да. Це йде чоколядові. І також це йдуть кавові, мабуть. Всі по вісімдесят вісім гривень. Треба спробувати взяти, зробити обов'язково. Непогана ціна на молоко згущене. Тут двісті дев'яносто грамів, зараз воно тридцять п'ять гривень. Ото вже іграшки. Це такі бульбашки. Дивіться, який величезний, величезний килим дітям у кімнату. Взагалі шикарний. І хочу вам сказати, що він двосторонній. З одної сторони малюнок і з іншої сторони малюнок. Зараз покажу вам з іншої сторони. Ціна килимків сто дев'яносто дев'ять гривень. Я знайшов парасолі для жінок, для дівчат. Дивіться, яка гламурна, надзвичайно гламурна. Це, якщо не помиляюсь, у нас Лондон. Картинки, малюнок з Лондона. І вона така, такий грибочок, знаєте, немаленький. І ось така тут майже волошкове поле. Парасолька тростина Лондон дев'яносто дев'ять. І дев'яносто дев'ять гривень також волошкове поле. Також дев'яносто дев'ять гривень. Хотів вам показати ще оці картини за номерами. Ідуть, дивіться, вони з такими блискітками, в такому індійському стилі. Фарби та пензлик у наборі. Дуже цікаві. Правда, трішки невеликі. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок та мирного неба.
Що молочко, яка година?